Хтось малька тут ганяє під берегом. Течія почалася, тут зворотня. Як провести дві години у вихідний день? Приманка ніндзя в такому зеленому кислотному зелене яблуко кольорі. X-Game сімдесят шість нуль вісім сім грам. Джиголовка один грам. Контроль повний і на закиді, і на проводці. Поки що течія не почалась, я один грам спокійно можу на двох метрах глибини провести. Я відчуваю і задіви за каміння. Був би я пузатим окунем, я би тут в траві сидів би, малька вичікував би. Катушка дві п'ятисота, шнур нуль три. Так, де ж ти є? Така проводка, рівномірка, іноді паузи, таке облизування дна. Тут багато зацепів, каміння. О, це було клювання невеличкого хижака. Хтось на хвості прокатався. На одному грамі приманка ніндзя чудово грає, є ролінг, завалювання.
Да. Закид одного грама більше, ніж достатньо. Так, попробую ще берегову цю брову першу прочесати, поки ще видно трошки. Хто тут за, за каменем живе, сховався? Нікого дома нема. Так. Ось такий полосатий розбійник. <laughs> Розбійника зафільмував. Вийди геть. Все, поплив. Дуже мені ці X-Game серія подобається. Маю їх чи п'ять, чи шість штук, майже всю серію. Крім мормишечного. Він пішов в люди. Дуже гарні спінінги, чутливі, кидучі. Що, друзі, двадцять хвилин сюди йти. тридцять хвилин я половив. Мав три клювання. Одне реалізував. Ефективність сьогодні у мене тридцять три відсотки. Зараз буде темно вже через десять хвилин. Тиша, невеличкий дощик. Дуже гарно. Тут ліс поруч. Пташки ще співають в листопаді. Дома все рівно немає електрики, так що краще от прогулятися. Зробити кардіо і приємне, і корисне сьогодні. Поєднав.
А на вечір виходять вони, хижаки. Такий малий, а таку приманку завалив. Давай так на, на руці тебе ще засніму і випущу. Ще, малиш, біжи. Хтось малька тут ганяє під берегом. Течія почалася тут зворотня. Хм. Хто це у нас тут? За хвоста щипає? Хм. Зараз я тримаю рибку в натяжці. Якщо я зараз прослаблю, то він виплюне. Опа. Ось у нас рибунчик, який ганяє, уже стемніло. А він тут малька ганяє. Який ти гарний. З'їв приманку. Ізіка з'їв. Уклеєчку, да? Все. Дякую. Молодець. Ось такий ізік саморобний. В тому самому кислотному кольорі. Двохдюймовий. Джиголовочка один грам. Уже темно, я вже хотів топати до машини, а вони малька тут душать. За сорок хвилин у мене три рибки. О, чотири. <laughs> Заглот. Ізіка двохдюймового з'їдає розбійник в заглот такий. Дякую.
Почалася течія. Я бачу, що малька вода прижала під берег. Я думаю, хижаку зараз його тут зручніше під самим берегом пасти. Вже в сутінках ловлю. Скоро вийде камера ді джей ай шостого покоління. Там буде сенсор дюймовий. І в таких умовах буде добре видно вже. Ага, вони побачив вихід хижака під тою травою. Зараз ми ближче проведу. Опа, було клювання. Було клювання за хвостика. Так, хвостик цілий. Як точність закиду. Просто по мальку пройшов. Да, друзі, бачите висновки, які є. Все дуже просто. Знайшли малька. Поруч буде і пастух. Тільки зрозуміти, коли він виходить. Все, друзі, вже майже нічого не видно в камеру. І це як в анекдоті, да? В цьому клубі довіряють, на слово вірять. Тут у мене клюнуло п'ять сомів, двадцять судаків і десять щук. Добре. Ось таке коротеньке відео недільного дня. До скорої зустрічі! Всім пока! Нема електрики? Ну тоді зі мною до води, гайда.